I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate.
<laughs> О, блядь. Я взяла інший телефон, я просто в Саші вкрала. Не давлю морально те, що я дивлюсь на вас зверху вниз. Саша, ти мене що, склеїть захотів? Я бузочок їм. Прикиньте, в мене ноги є. Так, пошли. <laughs> Стой в такій позиції. Людина тягнеться за пивом. За кращим. Ме. Мевкаєте, ой, гавкаєте, а правильно казати на А. Воно стільки воно старається. <laughs> О, блядь.
Лавочку відірвало.
Я лавочку відірвала. Подождіть. А як я це зробила?
Вернув.
Я чисто...
Сильно.
Ну це не я. Ну зараз у вас оператор впаде.
За що? Та я нормально.
Я на вас наведу вже. А ну, іду, ідіть сюди, ідіть сюди.
Та ти не підсвіти.
Я взяла інший телефон, я просто в Саші вкрала. Сьогодні буде перерва від реакцій. Тож йди сфоткаємося.
Мама. Воно, стежка.
А, ну все. Доганяй. Не давлю морально те, що я дивлюсь на вас зверху вниз. Можу ще встати.
Я би таке дивився.
Ой, вибачте.
Ого.
Я жартую, ви ж мої булочки так вас.
Та бля.
Що це треба співати? О, мене видно! І все одно потемніло. Блядь, Саша, дай пальчик. Дуже кисло. Саша чисто.
А чого ти мені не нажимаєш піпки? Бали, бали.
Піпку нажать забули! Піпку нажать, де піпка? Точно треба й нажать. Ну.
Курва мать!
Розлив. Сільпо, давай, Жуть, купи мені квартиру. Охуєть. Яке? Джокер, побійся Бога. Грам напроти мене. Його очі гіпнотизують, наче. Головне, щоб його батюшка таким не побачив. Скотч наш. Саша, ти мене що, склеїть захотів? Приніс скотч.
Ну.
Красиво.
Водій маршрутки подарував 15 гривень. Блін, на силу знайшов. Ви лишні 15 гривень заплатили, повертаю.
Саша,
Хто?
ти ж. Дякую. Це якась павук. О.
Мікрочелік.
Саша, убери, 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 убери.
Ти спокійніше, будь ласка. Це йде до мене.
От, наприклад, ось яка гарна. Ой, ой.
Угу.
А, якусь квіточку взяти. Чи що мені тут? Де мені? О. Сфоткав?
Угу. Ого.
Це все.
То це дофіга.
Ой.
Потужно. Я би похлопала, руки зайняті.
Нашла, нашла чат. Дивіться. Ёпта. Я загадала. І ви загадуєте бажання, я бузочок їм. У мене стандартна поза оця от. Він посміхається. Який милий камінь. Він такий чисто. Да. Читай чат.
Флекс.
Це вам. <laughs> Це вам. Беріть, квіточка. Дядька.
Ех.
Дядя Сашу звати. Слушай, що ти попу знімаєш?
Я піднімаюсь.
Думав, я не побачу. Жах. Боже, який жах. Оператор у вас, звісно, цікавий. Ой, напевно, я їх чвякнула. Квартири в Києві коштують від 10 тисяч, тому я вирішила жити отут.
Муа. Попала?
Угу.
<laughs> Муа. Опа, опа. І? Ну от все, що можу.
Так, класно можете.
Ой, який жах. Муа.
Now you're gone, I realize my love for you was strong, and I miss you here, now you're gone. I keep waiting here by the phone, with your pictures hanging on the wall. Now you're gone, I realize my love for you was strong, and I miss you here, now you're gone.